Франківські медики просять міського голови швидше відпустити школярів на канікули. Кажуть, за останній тиждень у місті збільшилася кількість хворих на ГРВІ та пневмонії. Станом на 12 грудня до лікарів звернулося понад 56 тисяч івано-франківців, з них 56% – діти. Медичні заклади переповнені пацієнтами, а в обласній дитячій лікарні хворі вже лежать навіть у коридорах.
Франківські лікарні переповнені пацієнтами, хворими на грип та пневмонію. У школах та садках поменшало діток, каже заступник головного лікаря Центральної міської клінічної лікарні Емма Гошовська. Поки епідпоріг не перейдено. Утім, припускає, варто зробити канікули швидше, щоб вберегти дітей.
Всі наші лікувальні заклади переповнені пневмоніями і гострою респіраторною вірусною інфекцією. Особливо дитяча лікарня взагалі переповнена, ну, взагалі по коридорах вже лежать. Дуже багато дітей захворіло і по наших даних, тобто ми з освітою спілкуємося, дітей вже в школах не ходить, наприклад, до 20 дітей в клас вже не ходять. Так що я собі думаю, і ми порадились навіть із санстанцією, що, очевидно, треба буде раніше робити, от 28-го має бути взагалі канікули, мабуть, треба швидше канікули зробити. Тому що карантин, як такий, в лікувальних закладах ми ще не можемо зробити, тому що санстанція ще нам не дає таких даних. От, і ми епідпоріг не перейшли, але вже десь через тиждень-два прийдемо, бо дуже вже мало лишилося. От. А дітей все-таки би застерегти і канікули їм би зробити раніше.
Медик радить франківцям не займатися самолікуванням. У приклад наводить список лікарських засобів, які не рекомендовані вживати.
Група препаратів, антибіотики при ГРВІ не рекомендовані. Противірусні препарати не рекомендовані, крім таміфлю. Крім таміфлю. Уже оці амізони, от і такі так звані афлубіни, це абсолютно їх не потрібно.
Поки школи та садки працюватимуть у звичному режимі, каже міський голова Руслан Марцінків. Посадовці ще радитимуться, що робити далі.
Немає такої загрози. Щороку десь в такий приблизний час така сама обстановка відбувається. Ну, будемо приймати оперативне рішення. Якщо захворювання буде прогресувати і ми досягнемо епідеміологічного порогу, ми обов'язково тоді оголосимо карантин. Станом на сьогодні ми відслідковуємо, ми тримаємо на пульсі ситуацію і будемо приймати дуже оперативне рішення.
До речі, через грип школи та дитсадки Коломиї закрили на карантин із 13 по 16 грудня включно. Найбільше хворих на ГРВІ у Франківську, Долинському, Галицькому та Калуському районах.